Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти вам про хрести, які ми виконуємо, які в нас є в наявності, які можете в нас придбати разом з пам'ятниками. У нас е, є тільки якісні матеріали, вони є різних кольорів, є е, срібного такого кольору, як ви бачите, є е, срібний з чорним, отак боки чорні, срібні. Також є латуневі, теж боки чорні, а тут а, такий золотистого кольору. Є такі хрести більш чорного кольору. От, серединка така легенька золотиста. Також в наявності маємо герби латуньові. Ці всі хрести, вони, а, ціна буде залежати від довжини, ширини і товщини, також кольору. Тому, коли робите замовлення, звертайте на це увагу. Чим більший, тим дорожче. Також грає е, велику роль е, його е, саме виконання, тому що воно буває різне. Також от зверніть увагу, є коли ноги разом, наприклад, Ісуса Христа, є коли нога заложена на ногу. Це також по релігії відображає там католицький чи православний. Також є з косою перемичкою, тобто п'ятикінечний, є зверху ще з одною, це сімикінечний хрестики. Хто якби якої віри, хто як бажає, тому можете замовити, є різне в нас виконання. Тому кого цікавить ціна, терміни, контакти в нас в описі, телефонуйте.